Трохи про пропаганду, особливо кремлівську. Раша пропаганда зараз в істериці вигадує нові міфи про розіп'ятих хлопчиків в трусиках. Абсолютно безсоромно брешуть, брешуть так, що одна брехня заперечує іншу. Одні пишуть, що війська НАТО захопили Харківщину, інші пишуть, що міфічні українські нацисти там всіх збираються розстрілювати, і всіляку іншу маячню. Ну от, наприклад, один відомий поїдач лайна, Раша Пропагандон, пише таке. Волчанск заняли войска НАТО. Именно так и никак иначе. Пишут оттуда, что украинских нацистов в городе практически нетути. Много чернокожих и англоговорящих. Точно такая же обстановка в Казачьей Лопани. В кінці такого тексту можна хіба було додати ще фразу «А, спасіть, хулігани насилують натовські». Ну, такі в них дописи. Ми спеціально не наводимо імена авторів цієї кремлівської брехні, аби не робити їм реклами, але от бачите скріни. Тобто це все реально, це все вони там дійсно пишуть і читають. Інший пропагандон не відстає в своїх хворобливих фантазіях, він пише нібито про Ізюм. Вошли западенцы, открыто говорят, что вы для нас все москали и вата, забирают все, что нравится, телевизоры, смартфоны, технику, еду. Говорят, кто будет в магазине расплачиваться рублями, сразу к стенке. Просто обвиняют в сотрудничестве с русскими и увозят, скорее всего, на расстрел. Ну що ж, на розстріл. Може, просто зварять і з'їдять, чого ж тільки розстріл. Ну, а, а тим часом, поки отаке от пишуть для рашистських недоумків, у французькій газеті «Le Monde» вийшла стаття журналіста Ремі Урдана. І якраз там про події в Балаклії та Ізюмі. Описане тут у французького журналіста воно відрізняється від того, що пишуть рашисти. Стаття зветься «Від Балаклії до Ізюма. На шляху до української реконкісти. Наш головнокомандувач обрав правильну стратегію». І підзаголовок. Блискучий контрнаступ Києва, розпочатий шостого вересня в районі Харківщини на північному сході України, змусив російську армію розосереджено втікати. Ми вам прочитаємо початок цього матеріалу, тут трошки по-іншому все описується. Переможений російський танкіст безтурботно курить сигарету, усміхаючись, слухає, як українські бійці-переможці ставлять йому запитання. Так ви, росіяни, хочете визволити Україну? А ти, сволота, хотів нас визволити від чого? Від кого? Полонений намагається переконати командира частини, яка взяла його в полон, що не хотів вторгнення в Україну. Я був проти цієї війни.
Перед Вознесенським собором в Ізюмі три жінки несуть українським бійцям горщик вареників з картоплею. Вони дякують своїм визволителям за те, що ті поклали край російській військовій окупації. «Нагодуй цього мерзотника», – наказує офіцер. В'язень отримує свій пайок вареників. «Ви бачили, як нас зустрічає населення? А вас так зустрічали тут, коли ви приїхали?» Танкіст секунд п'ять думає, а потім відповідає, що навіть у його рідному місті в Росії їх так не зустрічають. Він викликає посмішку в деяких солдатів. «Я не можу слухати цього мерзотника, я хочу його вбити», – шепоче український боєць, скриплячи зубами. Він відходить у бік і йде до своїх товаришів, які сидять на іншому боці вулиці перед собором. Над ними, примостившись, вартує солдат і спостерігає за околицями. Кінець цитати. Отож, французький журналіст в пух і прах розносить тупі вигадки раша-пропагандонів. І взагалі треба розуміти, що там, де заходить Зе Ес У, там з'являється й українська і закордонна преса. А закордонна преса, вона не дуже підтримує практику розстрілів населення, та й українська теж. І ці дебільні вигадки раша-пропагандонів – це просто вкрай тупі спроби підняти свою рашистську біомасу на війну. Але це їм наразі не допомагає та й не допоможе. Їх гнилу криваву недоімперію це не врятує вже. Це вже гангрена, початок кінця. Читайте інформацію з перевірених джерел, одним словом. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!